Бажаю міцного. Сьогодні вже вісімнадцяте вересня і, на жаль, таких дуже позитивних, гарних новин немає. Натомість, що є? Є бойні цілодобові, да? Починаючи от ото з Часового Яра, де підери постійно намагаються залізти, перелізти через канал, закріпитися. І пішли а, туди Іванівське, Кліщіївка, Андріївка, вниз і до Торецька. І там, блядь, вже міські бої, ці бойні, район Неліповки, і більш-менш, скажімо, стабільна ситуація там від Олександрополя, мабуть, до Воздвиженки. Ну, умовно, да, можна сказати, там нема. Так, може, трохи слабіше, ніж на інших ділянках, ну, теж, дай, дай Бог кожному витримати. З район Воздвиженки, Гродівка, там штурмові дії не припиняються і комбінують як і піхотою, так і з фрагментарним застосуванням бронетехніки. Аналогічно Гродівка, Миколаївка, Крутий Яр, сюди вже фактично за Новогродівку, район за залізничне полотно. Далі до, мабуть, найскладніша ситуація, це десь район Селідова, Українськ, сюди до Кураховка, Желанне Перше, і вниз пішли туди, Максимільяновка, сюди до Вугледара. Там, мабуть, епіцентр, ну, десь на п'ятдесят дев'ятій бригаді, да, сконцентрували вони, скажімо так, основні свої зусилля, відповідно, сили і засоби, і піхотні підрозділи, і бронетехніку, і, і авіацію. Дуже дохіра артилерії, ер ес зе ве мінометів, яка і по передньому краю працює, і шляхи логістики, і забезпечення, і ближній тил розбирають. Плюс Мирноград, Покрову там систематично криють. Зали, орлани суперками постійно в повітрі коригують. І дуже дошкуляють каби, каби, ну, це зло, зло абсолютно, з яким тільки розмови про еф шістнадцять, пе пе о. З носіями кабів можуть боротися засоби протиповітряної оборони або ті ж еф шістнадцять. Дальше болтовні про мільйон дронів, мільйон дерев, оце, блядь, оці всі казки діда Панаса, блядь, про мусора Татарова з Малюком, як вони чеченців в Київ вбивали. Коротше, взагалі ніхіра не смішно. От слово зовсім ніхіра не смішно. Да? Горбатий міст як лежав у Покрові, так і лежить. Не, немає, блядь, там, і не було, я так розумію, цих адміністрацій. Вони там по Донецькій області взагалі, це абсолютно риговські, блядь, отрижки, ці, да, які сиділи, тільки пиляли бабло. Там, якщо б нормально покопати Службі безпеки, коли б була воля політична, там і державна зрада, і диверсія, саботаж, і корупція, воно все в одне поєднане. І е, ті ж розкрадання на фортифікації, хіба тільки на фортифікаціях. Тобто це абсолютно не проукраїнські і не українські, блядь, Держиморди, які відзначились хіба що тотальним розкраданням. Це коротка характеристика. Правоохоронні органи місцеві теж на дев'яносто відсотків складаються з таких самих чепушей, блін. Абсолютно, ну, прямо і відверто заявляю. І на окупованих територіях, хай покажуть статистику, скільки цих державних чиновників і правоохоронців залишилося на тій території. Приазовський відділ поліції, там два чоловіка, все вийшло на нашу територію, інші залишились там. Ну, блядь, за це хоч говори, хоч не говори. По фронту ситуація така. На жаль, підари місцями десь мають просування. Вони не такі, не на десятки кілометрів, не на п'ять кілометрів, але, на жаль, десь, десь пролазять, да, під вогневим ураженням, піхотою нон-стопом штурмують. Це просто розказувати складно відбивати ці штурми. Ну, я, якось так. І тут треба сконцентрувати зусилля всієї держави, щоб не було Покровська і Мирнограда, блядь, в Києві чи у Львові. Але я не бачу, ну, даже не то, що серед цих парашників, я за них не хочу навіть говорити. А я не бачу навіть просто багато із простих людей, вони не відстрілюють взагалі, що відбувається. Перемир'я, мір в двадцять п'ятому. <laughs> Ви, блядь, долбойоби. Хуйло прийшло знищить всіх. І хороших, і поганих, і ті, хто хоче договарюватися, і ті, хто не хоче. Якщо вам, блядь, це не зрозуміло, то ваша участь печальна. Ну, хто є, може чим думати, думайте, а в кого нема чим думати, той буде, блядь, міністром молоді і спорту. Ну, якось так.